Щоб показати, яка ти гарна. Ну, ми ненадовго, бо ми ще хворіємо, добре? Ходи, ходи. Дай, на мене дивись. Ти де? Давай!
No. No. No.
Це якось по-новому ти придумала. Це був прорив з заводу Ілліча на Азовсталь до основних сил Азову. Не проривалися, і він загинув в цій колонії. А побратими кажуть, що бачили, як в ту машину, в якій він їхав, щось влучило. Ноги разом. Є! Що? Давай тепер на ту. Частина мене не хоче вірити, що може, якщо тіла нема, може він ще десь живий. А психологи радять, поки я сама не буду впевнена на сто відсотків, поки я сама з ним ментально не, не попрощаюся, то дитині краще не казати. Все, поцілуй. Носик, мама. На! Ми не проти росіян боремося, ми за цінності боремося. Ну, якщо зараз це не зупинити, не з, ну, не вбити, то тоді всі жертви наших найкращих воїнів будуть марні. Ну, якось так.